Щоб розуміння сталося. Ви, це вас теж касається. Більше вас касається, ніж їх. Погнали. Все, бокс, погнали, вільний бій. Альберт, запригуй вправо. За передню ногу запригуй. Да, да, отак, да, молодець, запригуй, заходь. Да. Да, молодці. Ручку збивай там. Да. Три-два вдарив. Три-два. Треба вон забігальні со стяпом уходити. Хорошо, бач, заходив. І сім, сім, шість, сім пробив. Хорошо. І в сторону, Артем, в сторону, не назад. Не можна назад, Артем, учи в сторону ходиш. Знаєш, знаєш, йдеш назад. О, це воно, да. І закрути, Артем, закрути і атакуй сразу. Альберт, закрути, не стій перед ним, закручувати треба. От закручувати, отак, да, закручувати, крутити постійно, Альберт. Постоянно крутити, Альберт. Пробив, закрутив, пробив, закрутив. З уклонами, з уклонами, да, молодець. Хорошо, молодці. По затилку, по затилку, Артем, акуратніше. Артем, трохи по сторонам крути, ти прямолінійний дуже. Хорошо, Альберт. Надо левой добавити. Кроси чаще кидай, Артем. В живот і в голову. В живот вдарив в голову, сім два вдарь, блядь. З дистанції начни, бля, і зайде тебе крос хороший. От ним і пользуйся. От бач, зайшов, бля. Він уклон робить в ту сторону, куди тобі потрібно. Чаще бий. два три бий, два п'ять бий. От воно. От бач, пройшло, хорошо. два п'ять бий. два три, два п'ять. Це воно, Артем, це твоє. два п'ять, два три. два сім бий. Піддавлювати треба, Альберт, постійно піддавлюй, Альберт. Стоп, молодці, пожали ручки. Молодець. Ти нормально там? Так. Ми б'ємо правою рукою.